У Дніпропетровську відкоригували вірші Кобзаря. Так тривають реставраційні роботи меморіального комплексу Тараса Шевченка на Монастирському острові. Центральна фігура встановлена, і на постаменті пам'ятника поету можна прочитати найбільш цитовані рядки з його заповіту. Але в око знавців одразу впадає невідповідність з текстом твору. Апострофи не виділені, крім того, замінені букви в деяких авторських словах. На відміну від оригіналу, слово «незлим» написано роздільно. Все це помічають як дніпропетровці, так і гості міста.
В газетах читала, що в Дніпропетровську відбулася реконструкція пам'ятника. От вирішили подивитися. Мені здається, що тут допущені помилки і потрібно звіритись із першоджерелом, взяти Шевченка і почитати уважніше.
Видно, что отреставрированный постамент, все вокруг, все красиво сделано. Но вот с описанием как-то вот э, словами там ошибки, по-моему.